На сьогодні в Україні налічується більше п'яти тисяч залізничних переїздів. Переважна більшість з них знаходиться у плачевному стані. Переїзд у мікрорайоні Гречани є таким собі містком, який дозволяє місцевим мешканцям потрапити в місто. До недавнього часу він мав ось такий вигляд.
Ну, зараз хороший переїзд. А був, ну, такий.
А довго робили?
Ні, недовго робили. Недовго. Пару днів, мабуть, було.
То зараз машиною буде краще їздити чи ні?
О, звісно, звісно, краще. Був такий шпали, старі шпали були. А зараз дуже хорошо.
На балансі Хмельницької дистанції колій знаходиться майже дев'ять десятків схожих переїздів. Тому, аби покращити рух поїздів, автотранспорту та безпечний перетин колій пішоходами, залізничники кожного року проводять ремонтні роботи, аби відновити полотно. Адже деякі з них вже давно відслужили свій експлуатаційний термін. На їхнє місце встановлюють нові з покращеними характеристиками.
Старий настил, плити закріплялися до дерев'яних напівшпалок, встановлювалися певні контрейки, яких було важко утримати, тому що для пропуску вантажних автомобілів вони рухаються, їх важко закріпляти. Даний настил зручний конструкцією, кожна плита кріпиться на певну кількість шурупів до залізобетонної шпали, що унеможливлює рух. Тобто проїхати набагато безпечніше автотранспортом через залізничний переїзд. Наша мета – забезпечити в першу чергу життя, здоров'я людей і безпечний пропуск через залізничний переїзд.
Старий переїзд створював незручності не тільки для пішоходів. Водії та автівки страждали не менше. Віталій Дмитрович каже, тепер на підвіску машини буде менше навантаження.
Їздилось тоді не дуже важно, тому що трошки була розбита дорога, переїзд сам. Їздилось тоді не дуже важно, тому що трошки була розбита дорога, переїзд сам не оборудований був. А зараз хорошо, що як заасфальтується, взагалі буде відмінно.
Виконували роботи у три етапи. Для зручності місцевих проводили заміну у сприятливий для цього час. Більше того, залізничники потурбувалися і про непередбачувані випадки.
Е, Знімали його е, з восьми, з восьми до сімнадцяти години, ну, в течение робочого дня. Для того, щоб приїхати там в машині або скорої допомоги, або на другий пожар, у нас були перед цим підготовлені спеціальні, ну, дерев'яні бруся, шпали, які ми могли в течение там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин вложити во, і пропустити даний е, автотранспорт.
Також напередодні силами підприємства була повністю замінена ділянка колій, яка дозволить збільшити швидкість руху поїздів та покращити комфорт пасажирам.
У нас в непарній горловині запланована була реконструкція стрілочних переводів. Там був вкладений, експлуатувався стрілочний перевод на дерев'яних брусах і в кривій ділянці колії. На даний час виконали роботи, його вклали новий на залізобетонних брусах і також винесли його в пряму ділянку колії, що нам дасть можливість підвищити швидкість, щоб зменшити час В ходу самого поїзда, плюс комфорт пасажирів.
Цього року в планах підприємства відремонтувати ще два переїзди. Один із них у С М Т Війтівці. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».